Японська мотокоса від фірми Echo. Модель S R M тридцять двадцять T E S, серія X. Це означає, що тут хороше співвідношення потужності та ваги. Також додаткові функції, за допомогою яких даною косою буде зручно користуватися. Це таке як легкий запуск двигуна. Ось, як бачите, можна скласти руль мотокоси ось в таке положення. Також тут є ось такі резинові ручки, які додатково гасять вібрацію. Резинова ручка тільки з лівої сторони, з правої корпус ручки пластмасовий. Ось ця частина прорезинена. Зручні органи управління. В мотокосі встановлений кований вал діаметром сім міліметрів. Дана мотокоса має потужність один і сім кінських сил, тридцять п'ять сантиметрів кубічних і сім тисяч обертів. Виготовлена в Японії. В бензокосі встановлений дуже якісний фільтр. За допомогою ось цих двох гайок знімаємо кришку. Він тут не один, їх два. Це основний. І ще є фільтр грубої очистки попередній із поролону. Є праймер для підкачки палива для полегшеного запуску двигуна. Об'єм паливного бака нуль цілих сім десятих літра. Зараз на косі встановлений ось такий кожух для використання ліски. За допомогою ось такого ключа зараз встановлю сюди кожух для ножа. Коли відкрутив ось цей болтик, він нікуди не дівається, він тут фіксується.
Також в комплекті є ось така шайба металева з гайкою, щоб можна було встановити металевий ніж. І по комплектації ось такий плечовий ремінь, катушка з ліскою, ось такий додатковий захисний кожух для ножа. Ніж в комплекті не йшов, я його придбав окремо. Ось такий ніж, виготовлений також в Японії. Ну і інструменти. Отакий ключ свічний, шайба, додатковий ключ для обслуговування даної мотокоси. І ось такі захисні окуляри. Дану мотокосу я придбав на заміну старої Хускварни. От, а зараз подивимось на ось цей плечовий ремінь. На перший погляд хорошої якості, все якісно пошито, ніякі нитки не торчать, все акуратно. Такі надійні ці защолки, навіть фірмові. І ось така подушка, на яку спирається сама мотокоса. Вона теж з такого м'якого матеріалу. За допомогою цього гаситься вібрація та не передається вам на ногу. Також тут є ось такий механізм, за допомогою якого можна швидко скинути мотокосу на той випадок, якщо вона у вас загориться чи ще щось з нею станеться, ви можете швидко ось так смиканути за цей рычаг, і мотокоса просто впаде на землю. Не можу сказати, що в ньому дуже зручно. Да, тут все м'яке, але от по відчуттям таке враження, наче вдів бронежилет або спасательну жилетку. Якось от не дуже сидить. Можу порівняти з ремнем від фірми Husqvarna, ну в тому набагато мені зручніше. Тут якось ну, не дуже. Пробую одягнути косу на цей ремінь. Потрібно тримати ось за це кільце і ось так Ловити. О. По першим відчуттям, що можу сказати, дуже сильно давить ось з цієї сторони, з лівої, ось прям врізається під ребро. По плечам нормально, а от під лівим ребром ось з цієї сторони дуже сильно давить. Зараз я одягну хускварновський ремінь і вам покажу. В цьому плечовому ремньові мені набагато зручніше, він простий, без цих подушок. От, і якось так, ну, краще сидить. І тут, коли чіпляти, наприклад, ось сюди косу, ось я зараз надавлю, і нагрузка йде на плечі. Рівномірна нагрузка. Тут набагато простіше, я тримаю в лівій руці ось косу, беру ось це кільце і просто чіпляю ось так. Все. Ну, тут, я так як я і говорив, що тут набагато все зручніше. От, і давить на плечі рівномірно, і мені набагато зручніше, чим в ремньовій від Echo. Ось для порівняння дві мотокоси. Це попередня моя коса, я нею довго користувався, особо великих навантажень не робив. Але я міняю її за те, що в мотокоси Echo всередині стальний вал. В мотокоси Husqvarna в даній моделі тут гнучкий вал. І для великих навантажень її краще не використовувати, тому що можна її зарізати. Зовні можемо бачити, що Echo більша, Husqvarna якось так компактно зроблена. І великим плюсом в Echo це ось це складання ручки. Дуже зручно, тому що час від часу я використовую цю косу за містом, і от для перевезення мені це дуже важливо. Для того, щоб завести мотокосу, ось цю клавішу потрібно підняти вверх, донизу це стоп, закрити повітряну заслонку і пробуємо завести.
Ну, відчувається, що Husqvarna набагато тихіше працює, але коли давити на клавішу газ, то Echo, ну, відчувається, що там потужності набагато більше. Да, по звуку вона працює голосніше, але і потужність відчувається зразу. Зразу хватає і дає оберти, а от на Husqvarna поступово починає розкачуватися.